Вітаю! Вітаю вас у липні! Я лідерка бізнес-групи, б'юті-експертка, ваша наставниця в Mary Kay Марта Максимець. І показую вам в наших акцентах місяця дві ось такі чудові сумочки, які у вас ще є абсолютно достатньо часу, щоб отримати в подарунок. Перша – це сумка-холодильник, з якою я вже їздила на дуже хороший спа-вікенд з моїми колегами-лідерками, який можна отримати ще до завершення липня у виклику «Розфарбуй життя», привівши 3 бізнес-партнерки у свою командочку і зробивши сумарно за квартал травень, червень, липень 12 базових одиниць особисто. Поспішайте, ви встигаєте. І ще один виклик, на який хочу звернути увагу, подарунком до якого є чудовий кейс, не розфарбуй життя, а 13 магічних хітів, ви також встигаєте зробити, навіть якщо ще не починали. Про умови запитуйте, я обов'язково вам про це розкажу. Ну а зараз до вигідних акцій, спеціальних пропозицій та мого особистого виклику для всіх консультанток в нашій бізнес-групі. Отже, зробивши замовлення з 1 до 5 липня, ви зможете взяти участь в лотереї, в якій я розіграю дуже чудовий, смачненький гель для душу, гель для тіла, який буде дуже-дуже дбайливо доглядати і дбати про те, щоб шкіра була свіжою, чистою, гладенькою, не пересушеною і еластичною. Тож робіть ваші замовлення до 5 липня, незалежності від їхніх обсягів, і беріть участь в лотереї. Розіграємо такий гель. І ще дуже важливий виклик також до 5 липня. За 5 базових одиниць до 5 числа ви гарантовано отримаєте новинку рідкі тіні для повік, які я покажу вже під цим відео на фото. Мій особистий набір новинок вже в дорозі, тож зовсім скоро я буду робити огляд, стежте, не пропустіть. І що ж, наші улюблені акції, а ними є, як завжди, рання пташка до 15 липня та щаслива дюжина впродовж місяця. Починаємо з ранньої пташки. Вона в цьому місяці складається з двох продуктів. Це є наша улюблена туш Фанорама для дівчат, які трошечки більше люблять себе, як інші, і будь-якого блиску на ваш вибір. У мене на губках сьогодні, я просто так, щоб ви зрозуміли, як виглядає блиск, є олівчик, мій улюблений відтінок ліловий нюд і блиск соковитий персик. Якщо вам такий дует подобається, обов'язково замовляйте ранню пташку, туш та блиск ось в такому складі. Якщо ви хочете будь-який інший блиск, можете собі вибрати. Пропозиція діє до 15 числа.
Щаслива дюжина – наша улюблена продукція. До її складу входить ось деоколон, лотос і бамбук, душ в кишені. Це засіб, який дуже добре дезодорує, освіжає, нейтралізує неприємний запах. Це може бути неприємний запах поту, або якщо ви вранці смажили котлетки і десь там, може, зачепилися трошечки такий аромат горілої олійки на вашому волосечку, то просто нанісши зверху ось так деоколончик, все-все абсолютно стає на свої місця, запах нейтралізується і ви дуже задоволені. Якщо потрібно більше інформації про ці продукти, запитуйте мене. Нагадую, що щаслива дюжина та рання пташка – це ті продукти, які кожен консультант може взяти в одному екземплярі зі знижкою 50%. А зараз розкажу вам про ту спецпропозицію, їх є кілька, які особливо мені подобаються. До 6 липня ми маємо дуже-дуже класну пропозицію. Я вже свою замовила. До її складу входить наш легендарний гель заспокійливий для шкіри навколо очей, коректор в зоні під очима, або можна його використовувати при потребі на будь-яку діляночку личка. І в додачу чудовий олівчик для брів, для того, щоб заповнити брову, зробити її густенькою, вирівняти заріст волосячка, щоб все було дуже-дуже гарно. І подивіться, що цікаво. Вартість пропозиції є такою, що ви оплачуєте лише за гель та коректор, а олівчик отримуєте в подарунок. Ця пропозиція діє до завершення продукції на складі. Нагадаю, що в подарунок іде олівчик темний блонд. Це є найпопулярніший відтінок. Він пасує більшості жінок, як блондинкам, так і дівчатам з трошечки темнішим волоссям. Тож, вибирайте цю спецпропозицію, вона діє до 6 числа, але зверніть увагу до наявності продукції на складі. Ще одна дуже гарна пропозиція, яка мені подобається. Чомусь, на жаль, компанія знімає з виробництва основу для під тіні, основу для повік, праймер. Але в липні його можна отримати в подарунок, замовивши будь-які два олівчики для очей. В мене традиційно зроблена розтушована стрілочка моїм улюбленим синім відтінком, а також до моїх улюбленців входить коричневий. Ви можете обрати будь-які два відтіночки олівчика і отримати в подарунок основу під тіні, тим більше, якщо ви її любите. Вона не просто фіксує макіяж, вона не просто робить більш чіткими, більш вираженішими відтінки на повіці, вона ще й має здатність піднімати нависаючу повіку, робити її такою в тонусі, підтягнутою. Тобто Дуже багато дівчат використовують саме цей засіб як доглядовий засіб. Якщо ви ще не пробували, або ще любите, або користуєтеся і любите, то я рекомендую замовити собі два олівчики і отримати в подаруночок ось таку основку під тінь. А тепер до бонусів. В період до орієнтовно 11 липня у нас в бонусах діє дуже гарний хайлайтер флюїд, який я кожного разу наношу на своє личко, і воно сяє свіжістю і здоров'ям. Ви можете обрати або срібний, або золотий, або бронзовий відтінок для того, щоб додати своїй шкірі елегантності, такого дорогого сяяння. А вже трошечки пізніше бонус поміняється, і тут в бонусах буде олівчик для губ і тканинна маска для обличчя. Також дуже чудовий, гарний подаруночок. Ну що ж, зовсім коротко я отак бігло розповіла про основні акценти. Звичайно, є ще багато інших пропозицій. Я запрошую вас до ознайомлення і до складання ваших вигідних замовлень. А ще нагадаю, що кожному консультанту, який приведе новачка в липні, я подарую особисто подарунок. І цей подарунок буде з новинок. Також слайд буде обов'язково опублікований в нашому загальному чаті, на сторінці у Facebook Сяйво Зірок і вам особисто. Про що ще хочу сказати? Кожен консультант-новачок також отримає подарунок при замовленні стартового набору з двома базовими одиницями. І це буде чудовий блиск рожева вуаль. Тож, подарунків дуже-дуже багато, пропозиції шикарні. Ми завершуємо цей семінарський рік, і нехай він буде для нас приємним оцей місяць, наповнений приємними новинами і хорошими подіями. Вам здоров'я, радості, добра і віри в те, що ми таки будемо мати своє краще життя. Ваша лідерка бізнес-групи, консультантка, фея з краси, Мері Кеївська мама Марта Максимець.